Про те, що потрапити до Чернівців потягом важко, добре знає Оля, тому вона постійно купує квитки заздалегідь.
Я весь час наперед купляю квитки. Так як, наприклад, я їду в п'ятницю, я купляю понеділок і відразу купляю на неділю, тому що їду з дому сюди, в Chernivtsi.
Перестраховуються і інші, бо кажуть, не можна бути впевненим, що квитки будуть в наявності за день до відправлення.
Тільки завчасно. За тиждень, за три дні. Міні- мінімально це за три дні.
Проблема залізничного сполучення Chernivtsi, Київ, Chernivtsi не сьогоднішня. Про це не раз говорили у ЗМІ, з трибун депутати та владники у кабінетах. На Чернівецькому залізничному вокзалі кажуть, що попит на квитки до Києва залишався сталим протягом літа. Зараз у зв'язку з початком навчального року бажаючих виїхати до столиці ще побільшало.
Квиточки є, але в обмеженій кількості. Перед самим відправленням місць може і не бути.
Аби ситуацію хоч трохи стабілізувати, Укрзалізниця запустила додатковий потяг за напрямком Чернівці-Київ.
Ну, в
Він курсуватиме протягом вересня до 18 числа.
Ну, поїзд в даний момент призначається в зв'язку з збільшенням пасажиропотоку та вивозу студентів.
Додатковий потяг курсуватиме через станції Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль та Вінниця. У його складі буде вісім вагонів, розрахованих на майже 300 з половиною пасажирів. Від Чернівців потяг відправлятиметься щонеділі.
Відправлятись він буде з Чернівців о 20 годині 10 хвилин, а з Києва буде відправлятись о 22 годині 34 хвилини, прибуття в Київ о 15 годині 24 хвилини.
У прес-службі Укрзалізниці кажуть, проведуть моніторинг пасажиропотоку. Якщо буде потреба, курсування додаткового потягу продовжать.